Так, шановні члени комісії, відповідно до положення про постійні комісії Хмільницької міської ради восьмого скликання, засідання комісії є повноважними, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу. По списку у нас нараховується 5 депутатів постійної комісії з питань законності, антикорупційної політики, охорони громадського порядку, регламенту, соціального захисту населення та депутатської діяльності. Сьогодні присутні 4 депутати, відсутні 1. Є пропозиція розпочати засідання. Заперечень немає, приймається. Так, на порядок денний нам пропонується винести 6 питань. Вони всім роздані. Повторно їх озвучувати не будемо. Так, є пропозиція затвердити порядок денний. Голосуємо всі за. Так. Значить, перше питання, яке в нас виноситься до розгляду, питання номер 6. Правильно, да, про виконання у 2024 році місцевої програми забезпечення захисту прав та законних інтересів дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та подолання дитячої безпритульності і бездоглядності на 22-26 роки, затверджений рішенням 14-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24.06.2021 року, номер 571 зі змінами. Доповідає начальник служби у справах дітей міської ради Тишкевич.
За бюджетною програмою заходи державної політики з питань дітей та їх соціального захисту на виконання заходів програми забезпечення захисту прав та законних інтересів дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та подолання дитячої безпритульності та бездоглядності на 22-26 роки касові видатки звітного періоду склали 81 765 гривень 10 копійок.
Добрий день. Добрий день.
В тому числі витрати, пов'язані з проведенням спільних профілактичних заходів «Діти вулиці» і «Нічне місто. Неблагополучна сім'я». Видатки склали 4679 гривень 10 копійок. Проведення заходів до Дня Святого Миколая, новорічно-різдвяних заходів. Видатки склали 15 тисяч. Було закуплено 152 новорічних подарунки дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах. До проведення заходів до Міжнародного дня захисту дітей було закуплено 120 подарункових наборів, які були використані під час проведення святкових заходів в селах нашої громади. Це солодощі на суму 2520 гривень. Було проведено місцеву акцію «День першокласника». Це трьом дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, було закуплено, які мали йти в перший клас, було закуплено Рюкзаки повністю з канцелярським приладдям на суму 7566 гривень. До дня усиновлення було закуплено 8 сім'ям усиновлювачів, які проживають на території нашої Хмельницької територіальної громади, в яких виховується 12 усиновлених дітей, подарункові сертифікати на суму 10 тисяч гривень. Також 42 тисячі гривень було використано на доставку, оплату автотранспорту. Це наші діти з дитячого будинку сімейного типу. Ми возили в табір Буковель Артек. Було витрачено 42 тисячі і забирали назад. Тобто ось видатки по програмі, які були у 2024 році.
Є в когось якісь запитання, зауваження? Прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, дякую вам.
Все, дякую вам.
Будьте здорові. Так, наступне питання, яке в нас виноситься, питання номер 1 про внесення змін та доповнень до рішення міської ради про регламент Хмельницької міської ради 8-го скликання зі змінами. Доповідає секретар міської ради Крепкий Павло Васильович.
Шановні колеги, сьогодні ми будемо вносити зміни до регламенту, а саме у нас передбачено, що ми, по-моєму, за 3 дня до чергової сесії розглядаємо питання, але ви знаєте, що у нас багато представників комісії з району, які не можуть приїхати за 2-3 дні до сесії, тому ми вносимо такі зміни, щоб була можливість просто в день сесії розглядати ці питання. Так як ви знаєте, що ми збираємося просто в день комісії.
Просто напередодні сесії все, так?
Комісія може збиратись просто в день сесії. Ось такі зміни.
Є в когось якісь запитання, зауваження? Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Дякую вам, Павло Васильович.
І я вам дякую.
А що ми не проходить через нашу комісію нагородження?
Яке нагородження?
Ну, от, припустимо, Гудзюка там нагородження. Я щось думала, що це має переходити через нашу комісію, ні?
Я не знаю.
Ну да.
Завжди. Ну, якось так.
Завжди було, так? Да?
Угу.
Да, ну, да.
Ну, ми можемо задати це питання зараз.
Ні, нам байдуже, ну, щоб ми просто, ну не байдуже, але просто щоб не було, да, як це
Ну як це байдуже?
Ну,
Ми тільки.
байдуже, <laughs> щоб не було потім,
дивіться, ми можемо зараз з вами це все з'ясувати. Що ми будемо з вами гадати?
щоб не було потім зауважень до вам же ж.
Мені? Чому мені робити зауваження?
Ну,
Ні, ну щоб було, потім не було ніяких питань взагалі щодо законності прийнятого рішення.
Відповідно, да.
це логічно.
Да.
Зараз ми все з вами з'ясуємо. Не відходя від каси.
Ну, каса головне, щоб да, була там тут все.
Це висока нагорода.
Тут вже слідуючий вечір вже все розглядаємо.
Ні, у нас Ірина Ярославівна і Вальнюк ще.
У нас тільки один був доповідач.
Да,
Заводьте, Юрій Григорович.
Два дня.
заходьте, Юрій Петрович, так.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Так, здоров'я. Так, шановні члени комісії, наступне питання порядку денного, питання номер 2. Про схвалення меморандуму про співробітництво Хмельницької міської ради та Куликівської селищної ради у формі партнерства.
Я зараз попрошу, нехай вона вам зайде і все пояснить. Да? А ви раніше розглядали такі питання, да?
Ну да, ну да.
А це просто сьогодні, що...
Ну там ж, да, там ж ми маємо розуміти, що є повноваження кожної з комісії.
Да. Про нагородження було?
Так, воно...
Яка саме до нашої комісії входить?
Да, є положення про кожну комісію, в цьому положенні розписані повноваження кожної комісії. Зараз я це все з'ясую.
Можливо, ні, можливо, ми помиляємося, але
Нехай, ну, можливо, але щоб зняти всі ці питання, я думаю, зараз Оксана Володимирівна зайде до вас і дасть чітку і обґрунтовану відповідь. Окей?
почула.
Дуже дякую.
Так.
Ні, я вам дякую.
Так, трошки збилися.
Ну, давайте, помиляєтеся.
<clears throat> Ще раз про схвалення меморандуму про співробітництво Хмельницької міської ради та Куликівської селищної ради у формі партнерства. Доповідає начальник управління агроекономічного розвитку та євроінтеграції міської ради Підвальнюк Юрій Григорович.
Шановний головуючий, шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про схвалення меморандуму між Хмельницькою міською радою та Куликівською селищною радою у формі партнерства. Але я хочу перед цим доповісти, що стало підставою для заключення такого
Добрий день.
А спитаємося, ні?
меморандуму. Значить, 31 січня 2025 року видана постанова Кабінету міністрів України номер 97 про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України.
Наверное, да.
Мова йде про те, що в даній постанові визначено так звані громади-форпости, тобто ті громади, які знаходяться менше, ніж 100 кілометрів від лінії зіткнення або від кордону з Російською Федерацією, і які найбільше, на жаль, постраждали в результаті збройної агресії Росії. Значить, після того, як такий перелік був визначений, і тилові громади, ті, що, припустимо, можуть сприяти даним громадам. Після того, як ми отримали інформацію від обласної адміністрації з переліком цих громад, було відібрано громаду, яка знаходиться в Чернігівській області, за 415 кілометрів від Хмільника, Куликівську громаду, яка логістично ближче до нас. І ну, виявлено таке бажання на виконання, значить, цих розпорядчих документів заключити такий меморандум. Текст даного меморандуму, він є зразковим, тому що він йде в додатку до постанови Кабінету міністрів, про яку я вів мову. І після цього, значить, відбулася в нас онлайн-зустріч між Куликівською громадою і Хмельницькою громадою. Спілкувався міський голова з селищним головою, чим, припустимо, в межах своїх можливостей ми можемо даній громаді допомогти. Там були прильоти, там 14 населених пунктів, вона в два рази менше від нашої. І, звичайно, що вона потребує певної підтримки, але в межах, звичайно, наших можливостей. Тому на 6 число планується виїзд туди нашої делегації, щоб побачити на місці, В чому вони потребують нашої підтримки, і потім буде опрацьований на підставі вже меморандуму, на підставі цієї співпраці план. Тут може бути і фінансова підтримка, тут може бути і підтримка певними роботами, технікою. В подальшому може бути співпраця і між закладами навчальними, між музичними школами, інші види співпраці. От таким чином.
Дозвольте ще одне питання.
Угу.
Значить, ви кажете, що було виявлено, було встановлено громаду, обрано. А яким чином обрано?
Да.
Чому саме ця громада? Можливо, дозвольте я секундочку. Можливо, багато, значить, громад обрали саме її і будуть комунікувати з одною, а з іншою взагалі ніхто. Хто саме обрав цю громаду? Чому не інша?
Ну, по-перше, тому що логістично вона ближче до нас знаходиться. Вона знаходиться за 35 кілометрів.
Ну, такое.
Ну, вибрали Чернігівську область, значить, і вибрали таку громаду, тому що в подальшому, значить, будуть в примусовому порядку вже
То я ж саме це мав на увазі.
Це є
визначати громади. Да.
То я ж саме це мав на увазі.
перелік, який зроблений.
Да.
Чому саме ця громада? Хто вибрав?
Ви дивіться, одним з питань, значить, яке стало поштовхом для того, щоб саме зупинитися в цій громаді, що ми співпрацюємо спільно з Міжнародною організацією з міграції. Ця громада співпрацює і наша громада співпрацює.
І ми працюємо.
І вони в проєктній діяльності задіяні. Ну, така вона прогресивна громада, і от ми визначилися з нею.
Ну, ми маємо на увазі, чи не буде ще, припустимо, якась міська громада інша допомагати саме цій громаді. Тільки ми допомагатимемо, чи ні?
Ну, ніхто не стримує.
Ні, не тільки ми, не тільки ми.
Тобто, в тому то і вся суть, да, що може бути на одну громаду декілька меморандумів,
Ага, все.
Не тільки ми.
а на іншу взагалі нікого. Ну, тобто
Ну, на
Ну, так.
ми це я маю на увазі, ну, то це.
сьогоднішній день так, а далі вже, припустимо, міністерство буде коригувати, але коригувати в примусовому порядку. А ми визначилися, припустимо, що от таким чином.
Тобто ніякого попереднього обговорення ні з ким. Ми, я так розумію, ми це адмін персонал міської ради, да?
Ну да, міський голова, заступник міського голови, оскільки вони співпрацюють з Міжнародною організацією з міграції, ми співпрацюємо з міжнародною організацією, і логістичний момент теж визначався, тому що є і 500, і 600, і більше кілометрів, а тут 415 кілометрів. Через то ми на ній зупинилися.
Все, є ще в когось якісь питання? Прошу проголосувати, підтримати. Рішення прийнято. Дякую, Юрій Володимирович, будьте здорові.
Все, дякую.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, наступне питання порядку денного. У нас питання номер 3. Про внесення змін до комплексної програми «Добро» на 24-28 роки, затвердженої рішенням 45-ї сесії Хмельницької міської ради 8-го скликання від 28.07.23, номер 1924 зі змінами. Доповідає начальник управління праці та соціального захисту населення Тимошенко Ірина Ярославівна.
Додаємо до програми новий захід в зв'язку з тим, що Є в нас субвенція з обласного бюджету. Захід називається «Здійснення компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян на міжміських внутрішньообласних маршрутах загального користування у Вінницькій області». На цей рік в сумі 52 608 гривень. Все.
Є в когось запитання?
Ну так чисто даже можливо, <laughs> я завжди.
Заперечення?
Ну.
Є у вас скарги, надходять від пільговиків, що відмовляються возити перевізники?
Не.
Тобто вони перевозять все як має бути, показують посвідчення, да? Ну,
Да, це міжміський внутріобласний проїзд.
я розумію, тому попередньо ж було безліч скарг, відмовлялись, компенсацію отримують, а не підвозять.
Да. Справа в тому, що скарги, почекайте, скарги були значно раніше.
Угу.
Це були до 24-го року скарги. В 24-му році оцей проїзд і перевізник, який його здійснює, подали документи про те, щоб його компенсовувати. Ми вивчили це питання і протягом минулого року компенсовували його за рахунок коштів міського бюджету, так як до цього такої компенсації не було. Коли ми накатали це все, бачимо реальні, скажімо так, кількість пільговиків, реальну суму коштів. Ці всі розрахунки були подані в область, вони їх взяли до уваги. Тепер це буде компенсація за рахунок коштів обласного бюджету. Такий механізм.
Я вас зрозумів. А скільки всього у нас суб'єктів господарювання, які отримують компенсацію?
Ну, тут в даному випадку це один.
Один це хто?
Да, це, по-моєму, Завальний.
І все. Тобто всі інші там Бонсєвич,
Бонсєвич – це міське перевезення.
то він, ага, і він отримує з коштів місцевого бюджету.
Да, 1А маршрут. Це все різні види перевезень.
Угу.
На різну територію вони поширюються.
А я розумію.
Те, що ми маємо компенсувати за перевезення наших пільговиків, міський, приміський і міжміський внутріобласний, у нас вже тепер всі є види перевезень. Коли в нас не було громаді сільських населених пунктів, ми приміський проїзд не мали права компенсувати. Це були повноваження РДА. РДА, ну, скажімо так, вони не охоплювали всю територію компенсацію, тому що там якби мав бути такий підхід, що кожна громада мала робити якби свій розрахунок і в районний бюджет давати кошти для компенсації чисто за своїх пільговиків.
Угу.
Вони мали це об'єднувати, мали бути заключені відповідні договори з перевізниками, які здійснюють перевезення на приміських маршрутах, тобто які не виходять за межі району. Ну, скажімо так, цей процес мав бути організований, юридично правильно оформлений, і тоді, можливо, би він запрацював. Ну, в даному випадку.
Все?
Зрозуміло, да, так.
Є в когось якісь запитання, зауваження, заперечення? Прошу проголосувати, підтримати. Рішення прийнято. Так, наступне питання порядку денного <clears throat> про внесення змін та доповнень до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей у Хмельницькій <clears throat> міській територіальній громаді на 24-28 Роки. Затверджено рішенням 45-ї сесії Хмельницької міської ради 8 скликання від 28.07.23 року. 19.25 зі змінами. Доповідає начальник управління праці та соціального захисту населення міської ради Тимошенко Ірина Ярославівна.
Також в програму захисників вносимо два нових заходи. 7.2. Забезпечення видатків на оплату праці з нарахуванням на заробітну плату фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в КНП Хмельницька центральна лікарня. Оскільки там має працювати реабілітаційне відділення, в якому реабілітацію проходять військовослужбовці, там має бути забезпечена робота такого фахівця. На оплату праці надаються кошти з державного бюджету. Відповідно, за поданням Хмельницької центральної лікарні і відділу з питань охорони здоров'я, цей захід внесений в програму. Сума коштів на цей рік 276,5 тисяч, на наступний і послідуючий до кінця дії програми 368 тисяч 600 гривень. Це один захід. І другий захід, пункт 7.3, забезпечення видатків на придбання будівельних матеріалів та предметів довгострокового використання для облаштування прилеглої території та зони відпочинку біля приміщення комунальної установи «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради. Так як ветеранський простір брали участь в конкурсі, який був оголошений громадською організацією «Ми вінничани», стали переможцями цього конкурсу, виграли там 80 з лишнім тисяч, але частина цих коштів, 25%, має бути виділена з міського бюджету, а це 23 тисячі 330 гривень. А 64 тисячі 592 гривні – це за рахунок організатора конкурсу. Тому цей захід має бути внесений в програму для подальшої його реалізації.
Прекрасно. Це кошти для облаштування прилеглої території, да?
Да,
Якась скамейка, клумба.
щось таке. Ну, клумба я не знаю, там вхідна зона, там, можливо, пандус, накриття, отаке. Ірина Миколаївна краще знає, бо це біля них.
Да.
Там клумба, я думаю, що там не вийде.
Да. Не не.
Там чисто таке, можливо, відремонтувати вхідну групу сходи, пандус, да, можливо,
Вони хочуть пандус зробити, да.
Де це саме?
підйомник.
Де це?
Напроти нас.
А це створили ветеранський простір.
Напроти. Це як з поліклініки виходиш, там, де була
Ну,
Аптека, да.
аптека була, да. Угу.
Там сходинки. Це тако двері.
Ну там в бочок, вони в бочок будуть виводити.
Так.
Або хочуть зробити такий, що пандус такий підйомний.
Підйомник.
Бо там дуже, якщо такий, як в нас там з аптекою був, то там він дуже довгий, бо їм так не підходить, вони так вирішили. Ну, я наскільки я знаю, що вони так говорили. А там як, ну, там по ціні вже вони будуть дивитися, вирішувати, чи так, чи так.
Ну, вони в умовах конкурсу вони ж подавали, що вони хочуть зробити.
Да. Да. Да.
Якщо вони, ну, виграли, то значить так, як вони подавали, вони так і будуть робити.
Да.
Це всі зміни в програмі захисту.
Є якісь запитання, зауваження, заперечення?
Немає.
Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Так, наступне питання порядку денного у нас про внесення змін та питання номер 5 про внесення змін та доповнень до рішення 48-ї сесії міської ради 8-го скликання від 6.10.23 року номер 2069 про затвердження порядку використання коштів місцевого бюджету, передбачених на фінансування заходів комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей у Хмельницькій міській територіальній громади на 24-28 роки зі змінами.
Хай скинуть на Viber голові міської ради, перекину своїм, що зробили. Хай скинуть мені на Добре. Угу.
Доповідає Тимошенко Ірина Ярославівна.
Дякую.
По цих двох нових заходах, по фахівцю і по облаштуванню прилеглої території, затверджуємо два нові порядки використання коштів.
Все.
Все?
Да.
Прошу проголосувати.
Ми проголосували.
Рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую, до зустрічі.
Будьте здорові.
Так, що нам за нагородження скажуть, да?
Не факт.
Не факт, що скажуть.
За яке?
Добрий день.
Добрий день, кажуть.
Добрий день.
Скажуть, добре.
Це я поза порядком денним, да, але ви хотіли заслухати по Гуцука.
Да.
Ми просто цікавилися, чи не є це порушення.
А, я дивлюся, думаю, що це ж на новий.
Що немає.
Да.
Да, то що можна?
Чи не є це порушенням, що воно не
Да.
Да, в нас
Ні, це не порушення,
проходить?
таке питання, да, виникло.
в порядку інформування, чому ні? Дивіться, цьогоріч ми пропонуємо розглянути кандидатуру Гуцука Олександра Васильовича до почесної відзнаки за заслуги перед Вінниччиною. Це обласна відзнака, якою один раз в рік відзначаються мешканці, які, скажімо так, визначаються громадами. За багаторічну сумлінну працю в медичній сфері, вагомий особистий внесок в розвиток системи охорони здоров'я Вінниччини, підтримку і розвиток кластерності лікарні, суттєве покращення матеріально-технічної бази закладу, організацію проведення якісного ремонту хірургічного відділення, забезпечення комфортних умов для роботи медперсоналу і надання медичних послуг населенню, значні досягнення у професійній діяльності, активну громадянську позицію і всебічну підтримку доброчинних ініціатив. Ну, всі бачили і знаєте, хто був в лікарні, як змінила лікарня своє обличчя, скільки зроблено і в самій лікарні, і на території лікарні, закупляється медичне обладнання нове, ну, якісь інновації такі, хто ближче до медицини, той ще більше знає.
Це справді. Я не близька до медицини, але була.
Ну, він зараз виконуючий обов'язки генерального директора, вже рік він пропрацював на цій посаді. Ну і 17 років за відділенням хірургічним. Юлія Васильівна 17.
Ні, там у нас суть в іншому.
Питання в тому, да, що якби стало питання не про то, там, чого на питання в тому, що, ну, до якій комісії це, просто
Чи він достойний, чи ми погоджуємося ж ми тут.
На комісії охорони здоров'я, освіти, культури, молодіжної політики, спорту.
питання в тому. О, а тут якби у нас виникло питання, що воно мало бути на нашій комісії, якби,
Гаразд, а якби. А коли б це була людина,
Це входить до
розумієте?
скажімо, не зв'язана з.
повноважень якраз по положенню нашої комісії.
Да.
А якби це була людина не зв'язана з медициною,
Якби типа так.
Да.
на якій б комісії вона проходила слухання?
Ну, тут культура, тут, скажімо, за заслуги перед Вінниччиною, тут воно більше так до культурного напрямку і до заслуг.
Ага.
Ну, без питань, якщо треба, ми будемо включати.
Ні, тут там Щоб потім це рішення не оскаржили, знаєте.
Логічно, ніби з нашого погляду логічно.
У кожного ж повноваження кожної комісії.
Все, хорошо, приймається.
Погоджуємося, що да, приймаємо.
Да. Є в когось якісь запитання, зауваження, заперечення? Шановні члени комісії, питання порядку денного у нас вичерпані. Засідання оголошую закритим. Нагадую, що сьогодні, 25 квітня 2025 року, 13:00 відбудеться позачергова 73-я сесія міської ради 8 скликання. Прошу всіх прибути.
Всі прибули вже.